Тема уроку «Як бути завжди на зв'язку. Сучасні засоби спілкування». Спілкування в житті людини відіграє важливу роль. Завдяки йому ми розвиваємося, вчимося, розширюємо світогляд. Спілкування – це обмін думками, новинами, враженнями, повідомленнями. Під час спілкування інформацію подають в усній або письмовій формі. Бесіда, надсилання листів, надсилання повідомлень, телефонна розмова, відеозв'язок. Електронне спілкування – це сучасний спосіб спілкування з використанням електронних засобів зв'язку. Сучасні засоби зв'язку, всесвітня мережа інтернет дали нам змогу швидко обмінюватися повідомленням, спілкуватися з людьми, які мешкають у найвіддаленіших куточках світу. Є сайти та спеціальні програми, використовуючи які можна спілкуватися з друзями в режимі онлайн, тобто миттєво. Ти вводиш з клавіатури своє повідомлення і одразу ж отримуєш відповідь від співрозмовника. Таке спілкування називається чат. Якщо до комп'ютера приєднати навушники та мікрофон, то завдяки спеціальним комп'ютерним програмам можна спілкуватися по мережі інтернет за допомогою голосу, так само як по телефону. А якщо в тебе і в твого співрозмовника є веб-камера, то ви ще зможете й побачити один одного. Усе більше й більше людей користуються електронною поштою. Електронна пошта призначена для того, щоб люди могли обмінюватися електронними листами, відео, аудіо, презентаціями, світлинами, текстами. Для того, щоб отримувати електронні листи, потрібно мати електронну поштову скриньку. Електронна скринька має свою поштову адресу. Адреса електронної скриньки має три частини – ім'я, спеціальний символ, адреса сайта. Листи у поштовій скриньці розкладені по папках. Усі нові листи, що надходять, потрапляють в папку «Вхідні». У списку листів можна побачити, від кого він і яка тема листа. Будь-який з них можна вибрати і прочитати. Пам'ятайте, що ніколи не можна повідомляти пароль від поштової скриньки стороннім особам. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики. До зустрічі!